Є знижки на Декателен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Доктор Мом двадцять п'ять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Доброго ранку, друзі. Ну, знаєте, сьогодні все склалось. Від ранку трохи припорошило снігом, і у столиці сьогодні офіційно почали продавати е, ялинки. От, власне, від ранку намагався знайти для вас, аби показати, ну, як будуть виглядати ці е, ятки. Ну, от це буквально перші ялинки, які вдалося знайти. Е, буквально за годину розпочнуть монтаж е, яток, а вже близько обіду розпочнуть продаж перших е, ялинок. От у столиці очікується ялинки із заходу країни, з Київщини також будуть і ялинки з-за кордону, приміром з Данії. Більшість із них ще в дорозі. Ну і загалом в Києві визначили близько півтори сотні локацій, де будуть офіційно продавати ялинки. І до слова, Київ от далеко не перше цього року місто, де офіційно розпочали продаж різдвяних ялинок. Вже в Україні в багатьох містах їхній продаж стартував з першого грудня, от, приміром, як у Хмельницькому, Вінниці, Черкасах, Кропивницькому, Чернівцях, Тернополі та Львову. У Львові в соцмережах вже шириться відео із цьогорічними цінниками. Ну і відверто деякі з них вражають. Пропоную далі подивитися кілька уривків відео, які знайшов в соцмережах.
Є ялиночки, такі по п'ять тисяч є. Ось така ялиночка чотири п'ятсот. От, зараз подивимося по цінах три чотириста вісімдесят. А в загальному ціни від
Від дві п'ятсот Ну, приблизно так.
від дві п'ятсот і далі. Так, так, дивіться, які гарні є. А ось така невеличка. дві п'ятсот, так?
Так само.
дві п'ятсот.
Звісно ж, ціни різняться в залежності від регіону і продавців. Піддивився я ціни і у державного підприємства «Ліси України», яке продає ялинки по всій території України. І от за їхніми словами, ціни на різдвяні ялинки залишаються такими ж самими, як і у минулому році. У середньому один метр коштує сто тридцять п'ять гривень. Ймовірно, за такою ціною ялинки можна придбати от саме у лісництвах. А вже в точках продажу, ну, ціни відчутно відрізняються, принаймні з тієї інформації, що є в соцмережах. І от, власне, що побачимо сьогодні тут в столиці, також дуже і дуже цікаво. В інших Ну, щодо штучних ялинок, от додам, так, заради справедливості, про е, живі ялинки зрозуміло. А зі штучними історія теж така, що ціни не стоять на місці, на жаль. Е, усе залежить, власне, від висоти ялинок і від якості самої ялинки. І от напередодні подивився, за скільки ж реалізують їх. З того, що вдалося побачити, е, ціни на штучні ялинки висотою від метра до півтора починаються від тисячі гривень і можуть сягати п'яти тисяч. Якщо ви хочете вищу ялинку, то, відповідно, платити треба більше. Ціни на штучні ялинки розміром від півтора метра до двох, от починаються від півтори тисячі і можуть сягати п'ятнадцяти-сімнадцяти тисяч гривень. Напередодні поспілкувався із киянами, от запитав, як вони загалом цього року, чи планують встановлювати вдома різдвяну ялинку, ну і загалом, яку обирають, штучну чи живу. Давайте далі послухаємо їхні думки.
Ну, ялинку ставимо кожного року, але цього року, напевно, не будемо ставити ялинку. Напевно, це якась така, як це сказати, е, бути в рівних умовах, як наші захисники, військові.
Планую ставити ялинку, але хочу купити справжню, живу. Вони не дешеві, але ж їх треба виростити, тому вважаю, що ціни оправдані.
Ну, будемо. Це прийнято у нас в сім'ї. Так що, що б не було, ялинка буде. Тільки живу. Хоч і є штучна, а жінка просить, щоб тільки жива була. Привикла з, з раннього дитинства <laughs> до живої.
Традиція продовжується, традиція вона на те і є традиція, тому обов'язково поставимо новорічну ялинку. А раніше ставили живу, зараз штучну, бо ну, це трохи марнотратство і дуже шкода дерева живі.
Ось такі думки киян маємо. Ну, от, власне, офіційний продаж ялинок сьогодні, ймовірно, розпочнеться вже після обіду у столиці. Наразі ялинки буквально в дорозі. От напередодні говорив із представниками ка ем де а, сказали, що дійсно ялинки доїжджають, процес цей тривалий і постійно супроводжується різноманітними перевірками. Тому ялинки до столиці їдуть доволі тривалий час. Ну, ось така ситуація, колеги.
А давай ще проговоримо один нюанс з тими ялинками, які можуть і, скоріш за все, будуть продавати без відповідного маркування або без отих спеціальних чіпів. Е, що тут скажеш? Чи завжди і усюди воно має бути?
Дійсно, це важливий момент, дуже важливий момент, адже якщо є маркування, це означає, що ялинка вирощена і зрізана офіційно, і, власне, вона планувалася реалізовуватися саме в таких цілях. Ну, от штрих-код, звертайте на нього увагу, адже його можна відсканувати і, власне, навіть дізнатися, де ялинка ця зростала, в якому регіоні, в Україні чи за кордоном. От вся інформація є, до слова, і на сайті Агентства лісових ресурсів, якщо туди, власне, ввести відповідне поле Штрих-код ялинки, яка вас цікавить, уся ця інформація там міститься. І, ну, а якщо ви придбали, приміром, ялинку без відповідного штрих-коду, то от Державна екологічна інспекція нагадує, що у такому випадку для вас передбачений штраф і ну, можна втрапити в халепу і заплатити п'ятсот, від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень. Тож будьте уважні, ну і купуйте офіційні ялинки, і, зокрема, з них йде податок в місцевий бюджет, що теж дуже-дуже важливо. Колеги.
Слухай, Сань, спасибі величезне.
Дякуємо, Сань.
Я насправді в шоці трохи, тому що я вже там кілька років зі штучною, страждаю з цього, але, але ну, це таке рішення. Та скільки? До п'яти-сім тисяч гривень. Жива ялинка.
Так, так, жива ялинка.
двадцять четвертого грудня о двадцять першій.
Всім привіт, я Монатік, я граю Бабая. І на перший погляд він здається монстром, але якщо додати трішки світла, то не такий вже він і страшний. Будьмо тими, хто несе світло.
Дивіться музичний фільм «Різдво. Ти не один». двадцять четвертого грудня о двадцять першій на один плюс один Україна.